Всім доброго дня! Сьогодні в нас прогноз гороскоп для риб на місяць грудень. З вас лайк, підписка, продовження цього відео на моєму YouTube каналі. Дякую всім, хто дивиться, хто підписується, хто ставить лайк. Так, і будемо дивитися, що чекає риби в грудні місяці. Так, загальна карта і енергія для рибів. Робота для рибів. Так, фінанси, здоров'я, особисті відносини і порада. Давайте будемо дивитися. Загальна карта. Шукати рівновагу. Тобто у вас все спокійно, все врівноважено. Ви шукаєте рівновагу, ви її знаходите, все помірковано, все поміряно. Куди би ви не рухатися, все робити обдумано, не спішити, не гнати, не ці саме. Тут в першу чергу знайти вам рівновагу. Рівновагу в справах, рівновагу в відносинах, рівновагу зі собою, своїм внутрішнім світом. Зараз ми подивимося, в якому плані шукати рівновагу. Так, тут шукати рівновагу зі собою, зі своїми мріями, зі своїми думками, з тим, що ви хочете зробити і чого ви прагнете. Робота, робота. А от з роботою тут може бути звільнення і початок нової роботи, тому що можуть бути підстави, можуть бути якісь нехороші події на роботі, тому будьте уважні. Зараз подивимося для тих, хто зараз без роботи, що ця карта для них означає. Для них багато страхів. Хто зараз без роботи, кого звільнили, в кого були якісь проблеми, в них багато страхів, таємниць. Вони бояться йти на роботу. І вони тому зараз не готові. Не готові піти на нову роботу. Для тих, хто працює, найманий працівник, подивимося, що тут для них. Для них тут все було справедливо. Якщо тут, скоріш за все, найманих працівників можуть звільнити і через якісь документи, але ви доб'єтеся справедливості, ви, може, навіть якусь компенсацію за це візьмете. Тобто тут все буде по справедливості, не просто так. Для тих, хто має власний бізнес.
Для вас дуже тяжко буде, дуже тяжко, бо того, що дуже тяжко буде його вести, дуже тяжко буде його нести, дуже тяжкий от буде такий період, можливо, навіть прийдеться призупинити, можливо, навіть прийдеться закрити, бо того, що тяжкі часи для вас настали, і вам буде тяжко його підняти, цей власний бізнес. Для фінанси дивимося. Фінанси тут все буде стабільно, все буде добре, фінанси в вашій сім'ї зберігаються. Тобто не тратите лишнього, з фінансами тут все good. Да, тут можливі якісь покупки дітям, тут все, що зв'язано з сім'єю, тут все буде добре, такі якісь покупки, можливо, там на Миколая чи на Новий рік якісь можете робити, вони не вплинуть на ваш фінансовий стан і сильно по ньому не вдарять. Здоров'я. Здоров'я. Здоров'я теж стабільне, тут все нормально, люди з дуже хорошим здоров'ям, ніяка, як то кажуть, зараза вас чіплятися не буде. Тут все буде стабільно, все буде добре, все буде ок. То і здоров'я теж буде нормальне. Так, особисті відносини. Ну, дивіться, особисті відносини тут буде, знаєте, час, коли треба подумати, коли треба віддихнути, коли треба подивитися, що ж в тих кубочках там є. Одного ви так і не бачите, і не знаєте, як і що з ним робити. Давайте подивимося для тих, хто самотній. Що буде для вас? Для тих, хто самотній. Ви лишаєтеся в своїй самотності, ви лишаєтеся в своїх переживаннях, ви лишаєтеся в своїх роздумах. Для вас це буде так званий, знаєте, такий період роздумів, період думок, що все, я мушу зробити так і не по-інакшому, тому ви залишаєтеся на самоті зі своїми проблемами. І так, от такий вас для тих, хто в трикутнику, для тих, хто в трикутнику, для вас. Для вас якось буде період застою, але потім все помаленьку-помаленьку возобновиться. Між вами почнуть якось проходити певні якісь почуття, ви почнете, ви захочете бачити один одного, ви захочете якось спілкуватися. Ну, у вас тут починається теж такий дуже цікавий період, ну, для того, щоб розвивати далі ці відносини. Вони не закінчуються. Може буде пауза, але не закінчуються. Для тих, хто в парі, або для сімейних людей.
Тут будьте обережні, можете розійтися, може бути розвод, може бути дуже сильна сварка. Скоріш за все, тут ви можете розбігтися. І порада вам. Порада вам бути обережними, вас можуть обманути і вам не обманювати нікого, не строїти козні, не обсуждати і не робити ніяких необдуманих таких, знаєте, кроків. Так, що вас чекає, яка несподіванка в грудні? Трошки в нас виключили світло, але я вже вам відео дознімлю. Тут все добре буде, тут будете, можуть вам запропонувати руку і серце. Тут якийсь друг вас порадує, або ви знайдете дуже хорошу людину, яка буде постійно вас підтримувати. Да, і тут буде чоловік, друг-чоловік, який, можливо, навіть вам подарує своє серце.